Словам повірили. І атомні бомби були, і літаки, і шахти для пуску космічних ракет. Словам же повірили, дурні таки. Ми вас захистим у критичний момент. І як захистили? Ударили з тилу, у масках піратських, на Крим і Донбас. Усіх українців зарити в могилу, негайно зарити, почули наказ. Та наступ зірвався, губили шинелі, і ворог в глибоких окопах заліг, а крани довбали, могили траншеї, але не для нас, а для зеків своїх. Коли у руках ще лишилися сили, і щоби я вас помістив у свій вірш, для Путіна хана глибинну могилу, щоби не виліз, копайте скоріш.